Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Чомусь мало церква запроваджує нових е, цих в пості якихось обмежень, а зато в Євхаристії у нас є багато. І йдеться не про те, що е, добре так, добре так, чи не добре так, а йдеться про вибір. І якщо не дають вибору, наприклад, як я був в Фатімі, то не давали вибору, при, прийміть, сказали тільки на руки, тільки і сестри монахині давали причастя, е, і сестри монахині, це теж для мене було дивно. Але потім я був в Німеччині, то там взагалі жінка просто з, ну, з середини костьолу вийшла, пішла до священика, достала з табернакулюму е, цю чашу, принесла Євхаристію і, і стала теж причастя давати. І це настільки було незрозумілим, настільки дивним, максимально дивним. Ну, вони пояснюють це, бо то нема священиків, священику треба, щоб хтось допомагав, чоловіків нема в церкві. Але до чого це все прийшло? Чому нема чоловіків в церкві, чому нема людей в церкві, чому нема священиків? Ну, бо ви втратили віру. Бо для вас віра стала чимось, ну, бо так теж можна, ну так. І ви почали там попуск, там попуск, там попуск, а можна і не ходити до церкви, ну, ну нічого не буде. І так дійшли до того, що віра просто зникла. Заборонений екзорцизм офіційно в Німеччині. Ну, це не тільки в Німеччині, я знаю про Німеччину, якби в Голландії я також думаю те саме. І там, де заборонені ці молитви екзорцизму на вигнання духів злих, починається приходити в церкву і Л Г Б Т. І так, де ми втратили екзорцизм, втратили силу молитви, силу проти злих духів, через ці країни починає вливатися нам отрута, яка отруює церкву, яка отруює. І з того приходять різні, різні речі. Там в Німеччині, наприклад, ну, спокійно собі жінка виходить з, з натовпу, іде до табернакулюм, достає чашу з Євхаристією і потім роздає Євхаристію. І це, я коли бачу, це для мене було максимально дивно. В Німеччині це аргументують тим, що нема, нема кому, нема священників, нема чоловіків в церкві, тому ми якось викручуємось, жінок долучаємо, хочемо вже висвячувати жінок.
Потім захочемо трансів висвячувати, вінчати Л Г Б Т, бо нема кому ходити до церкви. Розумієте, до чого це приходить, призводить. Ну і в Німеччині також, звісно, не знаю, наскільки це в Німеччині, я знаю на сто процентів в Бельгії за цей податок, де наші українці за вісімнадцять євро в місяць відрікаються Христа. А, а, а чому так? Ну, бо е, віра просідає. Віра просідає. Е, кожен хоче своє щось, кожен хоче свої правила. І для того у нас є катехізм католицької церкви, який е, має якийсь збір, тобто триматися маємо в катехізмі католицької церкви. Для того ми, як миряни, маємо вивчати його, жити ним і підказувати священикам іноді, як написано в катехізмі католицької церкви. Бо катехізм – це наш фундамент, фундамент церкви. Якщо ми його втратимо, то ми перетворимось на протестантів. Тобто розділимось, знаєте, протестантська течія, вона ділиться на п'ятсот різних течій. І тобто протестантів є п'ятсот різних, тобто мені не подобається, як у вас в церкві, я зроблю, як у мене в церкві. А той, а мені не подобається, як у вас тут в церкві, я зроблю свою церкву, назву її протестантською, але там якимось супер новосучасною. І так кожен, хто собі приходить, йому не подобаються якісь конкретні правила, він собі робить нову церкву знову. І якщо ми відійдемо від цього катехізму, то також перетворимось на п'ятсот течій Римо-католицької церкви. І потім не буде зрозуміло, хто ми, де ми і як ми. І, і справа в тому, що цей катехізм, наша ієрархія, наша якби Папа Римський, який є замісником апостола Петра, є якийсь круг, який вирішує якісь питання, з'їзди цих єпископів, кардиналів, і, і це є добре. Бо без цієї ієрархії ми б вже розсипались би на тисячу, тисячу різних, знаєте, рук, ніг, пальці, ходили би самі по собі. А так ми створюємо одне тіло. І слава Богу, тримаємось, тримаємось, але в це тіло входить отрута. Там, де особливо віра пропадає, віра занепадає, через ці країни, через цих єпископів хоче просакуватись віра. Знаєте, в Німеччині був єпископ, який казав, що мастурбація – це нормально в церкві. Його потім звільнили десь, бо він хотів сказати, що мастурбація – це взагалі нічого поганого, це нормально, ну, бо всі так роблять, що в церкві хай роблять. І потім би міг просунути це, потім просувати інше, і далі, і далі, і далі. Потім би опинилося, що і спати з десятьма жінками це нормально, а потім і з чоловіком це нормально. Ну, бо, ну що ви, ви якісь всі, як їх, динозаври, Треба розвиватися, і, але розвиватися треба в сторону віри, в сторону поглиблення віри, а не в сторону о, якихось отречень, відходити десь від, від істин. Істину треба приймати. Якби ми е, добре вірили, то би ми не дозволили від, відходжень ніяких. І, і люди були б в церкві. Розумієте? Е, а так приходиться якось викручуватись, якось вигадувати, як людей тепер заохотити, як їх, як, щоб їм запропонувати, щоб вони прийшли до церкви. І коли, знаєте, я вчора казав про дітей, як треба заохочувати до дітей, дітей дійсно треба заохочувати до церкви, не робити для них це каторгу. Я, наприклад, дитинство своє згадую, як я був у салізіанській церкві з салізіанами, то у нас після літургії завжди було більярд, завжди був якісь, якісь розваги в компанії, в християнській компанії, з людьми, з якими ми були на літургії, ми далі могли грати. І для дітей важливо мати дітей в церкві, а не одна сім'я з дітьми прийшла, а всі інші там якось приволокли. Тому важливо спілкування між сім'ями, між будування спільноти, будування єдності, бо ми в церкві маємо один одного знати, і щоб наші діти один одного знали, а не так, як ми можемо приходити і відходити, і, ті, і ксьондза навіть не знати, махати там з задньої лавки. Hello, я був, я відмічився. Це все є руйнація. Сатана руйнує церкву зсередини. Тому не допускаємо цієї руйнації, і щоб наша церква не перетворилась на таку ж саму, тобто на п'ятсот римокатолицьких течій. Для того і існує катехізм католицької церкви, існує для того е, ієрархія церкви, де приймаються високі рішення на високих рівнях. І тому, слава Богу, у нас є е, якийсь уряд, який вирішує і відлучає потім таких німецьких єпископів, які просовують Л Г Б Т якби в церкву. Але просуваючи через Німеччину, я вже кажу, що е, можуть отруїти все тіло. Каже Господь, що отруюючи один, один член, отруюється вся церква. Ну, бо так є. Зараза може війти в ногу, а от по крові перейти і все тіло буде отруєне. Але сьогодні не будемо о глобальних речах, бо ми, ми можемо дбати, і треба нам дбати про свою віру і, і дійсно про своє, про свій стан, як я приймаю причастя, що я вкладаю в це, в це розуміння, е, що я можу робити, щоб показувати своїм прикладом, своїм життям, що так правильніше. Розумієте? Не йдеться про те, що е, я прийшов і засуджую всіх на світі, хто як причастя приймає.
Не, не про то йдеться. Йдеться лише про те, щоб вибір давали мені приймати причастя на колінах, коли я хочу. І слава Богу, дають. В Меджугорі, наприклад, з цим нема взагалі ніяких проблем. Хочеш в руки, хочеш на стоячки, хочеш на колінах. Е, якби дають вибір цей. І, і, і слава Богу, що є вибір. Нема, сказали, все, так і сяк. Бо я багато людей знаю, які би не приймали на руку причастя взагалі. І просто розвертаються і йдуть додому. Для них вже літургія закінчується на цьому, коли кажуть, що причастя буде тільки в руки. Бо для них це, наприклад, я вже казав, що поляки за те, що на коліна люди не стають, там уже каменували, на відео мені стільки цих написали, але поляки мають віру. Поляки – це ті, хто сім'ями ходять до церкви, мають повно дітей в костьолах, бо я був в Польщі, я бачив, як це. І бачив, що там в Іспанії, що там в Португалії, що там в Німеччині. Розумієте? Бо в Німеччині тільки одних хіба українці ходять з дітьми, які там на біженстві, а німців там щось не дуже багато, або старічки. Тому, тому маємо цю віру живу доносити, живу. Бо Ісус Христос живий Господь. І якщо Ісус Христос живий Господь, то я хочу його приймати на колінах з рук священника. Це моя конкретна, чітка позиція. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня дві тисячі другий рік. Дорогі діти, і сьогодні я з вами в молитві, аби Бог дав вам ще міцнішу віру. Дітоньки, ваша віра мала, і ви навіть не свідомі, наскільки попри це ви не готові просити в Бога дару віри. Тому я з вами, дітоньки, щоб вам допомогти зрозуміти мої послання і щоб ви впровадили їх у життя. Моліться, моліться, моліться. І лише у вітрі, а, і лише у вірі та через молитву ваша душа знайде мир і світ знайде радість, що буде з Богом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ось Марія нам каже, де наша віра. <laughs> Наша, каже, віра така слабка, що ви навіть не знаєте, про яку віру вам треба просити. Наскільки наша віра е, просто стала формальною. Знаєте, коли читаємо життя святого Киприяна, наприклад, то зараз вісімдесят відсотків ксьондзів європейських, тих, які вже в тих країнах невіруючих, скажуть, що це фантастика, що це казки, що не міг, не могла людина на птаха перетворюватись і літати в окно, або на людину, на жінку перетворитись і прийти до того Гавраїла, і не пам'ятаю, як уже у нього таке ім'я було цього е, того, який хотів ту, цю Юстину. І, і зараз ми будемо е, читати ці історії святих, і для нас це буде, Боже, якісь казки, там, білокації, якісь е, перетворення, то все. Але це все є, це все правда, це все записано е, в християнстві, в нашій вірі. Це є наша віра, це є свідчення вірян, єпіскопів, розумієте, святих людей, які залишали нам ці підказки, показували, як, як світ влаштований. А ми зараз це все не віримо, у нас зараз що тут? Порнографію пішов, чоловік включив, жінка собі включила якесь романтичне кіно, де, де емоції можна підтягнути свої. Тобто, ну, знаходимо там тіктоки, скролінги, все-все-все. А забули про те, що у нас війна йде. Ми на війні, ми на війні, і сатана хоче вкрасти твою душу, душу твоїх дітей, душу твоїх родичів, близьких, знайомих. Марія каже, дорога дитина, сьогодні я з тобою в молитві, аби Бог дав тобі ще міцнішу віру. Дитинко, твоя віра мала, і ти навіть не свідомий, наскільки, попри це, ти не готовий просити в Бога дару віри. Наскільки ти не готовий просити про цей дар віри. Бо якщо відкриваються очі, справжня віра, то тоді в шоці будеш. А ми тут думаємо, як причастя прийняти. Нам треба воювати зі злими духами. Але для цього треба мати віру, міцну віру, щоб самому не звестися на якісь уловки, уловки, які зараз світ пропонує. Зробіть так, зробіть так, а Євхаристію зробіть так, щоб взагалі її не було. Так на руки, потім на, не знаю, перевернуті, потім іще, і будемо все менше, менше пошани, менше, менше. Але сам Ісус через святих говорить, я, мені подобається, як мене приймають на колінах, в повній пошані. І треба слухати те, що говорить Ісус через цих святих, в записах святих. І Марія каже нам часто, звертайтесь до святих, звертайтесь, дивіться, як вони це робили. І так само ви робіть. А не дивіться зараз на... Або будемо дивитися, як колись Ісус ламав хліб і роздавав. Ну, бо Ісус тоді ще був з апостолами сидів. І ще тоді не помер, і не воскрес, і не повернувся, і не дав таїнство Євхаристії. Тому я з тобою, дитинко, щоб тобі допомогти зрозуміти мої послання і щоб ти впровадив їх у життя. Молись, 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 і лише у вірі та через молитву твоя душа знайде мир і світ знайде радість, що буде з Богом.
Розумієте? Лише у вірі. У вірі і через молитву. Тому зрощувати віру потрібно. А віра зрощується не знаннями, не, не яким, а, а практичними діями. Довірою до Бога. Будуємо довіру до Бога і будуємо себе, щоб Бог міг довіряти мені. Розумієте? Бо ми так часто говоримо довіра до Бога, я довіряю Богу, я вчуся довіряти Богу, я це все проходив. Але зараз в мене інше питання, а чи Бог може довіряти мені? Чи я не, не спригну, чи я не, е, ну, не забоюся визнати Ісуса Христа моїм Богом перед цим людом перелюбним? Господь каже, хто не, не визнає мене перед цим родом перелюбним, того і я не скажу, я не знаю його. Тому важливо і дбати про те, чи Господь може довіряти сьогодні тобі. Чи на тебе може Господь покладатися сьогодні? Чи ти не спригнеш в різкий момент? Чи не зрадиш Господа в різкий момент? А для цього, щоб не зрадити, треба мати велику, потужну, розвиваючуся завжди, зростаючу віру. Тому сьогодні молимось, молимось і молимось, щоб Господь давав нам і зрощував нас цю потужну справжню віру. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з острову Хвар. Па-па.